Привіт, народ! Виїхав я трошки помолотити озимий ячмінь. Чого так пізно виїхав? Або я його не сію. А тут подзвонили, треба кусочок зібрати. То я думаю, поїду. Трохи попробую, як комбайна зібрав, чи все в порядку. Кажу наперед, що все в порядку, ну, нормально. Та й так, пару гривень зароблю. Бо ще треба трохи, трохи доробити дещо в комбайні, та й таке. Так, які налаштування на ячмінь? Не наводить. Горить одна лампочка, бо тому що пускаємо на валок, січкарня вимкнена. Вітер. По цій шкалі вітер 550, ну, в тих межах. 520, 550. По тому, що на комбайні на шкалі на вісімку поставив. Нижнє решето на третій прорізі стоїть. Рівно-рівно на третій. Верхнє, ну верхнє там немає ніяких позначок, то я вам так. Трошки більше відкрите, ніж нижнє. Підбарабання. Третій отвір. Оберти 1270, ну щось, ну чуть-чуть не дотягує 1300. Ну це так. Чисто інтуїтивно поставив. Можна було поставити було і більше. Ну, не знаю. Швидкість, якою я молочу. Так, а що я так помалу молочу? Так, о. Оце вже трошки швидше пішло. Висота зрізу одиничка, двойка, ставив на одиничку, то тут кілька місць. Отам, бачите, копки, отам пару місць таких, що так черпанув землі від душі, скажімо. Тут перехотілося. А так що, на дворі градусів 25, температура спочатку якось до 80 доходила, а зараз вже і до 80 не доходить. Поле вже закінчую. Отакий кусочок, не знаю, метрів 400 довжини. Туди на цілу, назад кусочок. Що ще по налаштуваннях не сказав? Вітер сказав. Вітер 8, барабання 3, барабан 1000, ну хай буде 300.
Мабуть, все сказав. Отак виїхав, неділя, на завтра дощ, на цілий тиждень дощ. І до того був тиждень дощі, поле мокре, але ячмінь сухий. І поле таке на горбочку, вітер продуває. Треба забрати, як то кажуть, вкрасти від дощу. Ну, солома вже, напевно, намокне, але вона така, ну, не густі покоси, вона висохне. Плюс ще в мене на комбайні стоїть оця така штука. То я зробив, щоб вони були високі, коротенькі, щоб краще їх потім просушувало. Що то за ячмінь, не скажу, бо то він не мій. Що він сипе, ну, важко сказати, але мені здається, до 5 тонн він сипе. Місцями рідкуватий, а от в долинках він дуже непогано сипе. На похилу камеру трохи накидує отого, але зовсім зовсім небагато. Ще ходять агрономи тут, допомагають мені. Тут всякі такі зелені літають, саранча чи що воно таке. То трошки вони допомагають його збирати. Та й так, молотим. Можна, в принципі, і швидше молотити, але якось так. Оце вже на 15 поставив. В кабіні здається, що ну, не дуже хочеться швидко молотити. Так, перший раз виїхав, хочеться як то насолодитися тим моментом. Зараз розвернуся, бо вже от закінчується. Ще може включуся. Так, молотимо далі. Прилад поставив. Є тут така функція, якщо молотиш поле і наскільки жатка заповнена. Є 100%, 75, 50 і 25. Ну зараз тут що, фактично половина жатки. То поставив 50%, ну, щоб вона міряла площі. Але вона так більш-менш, як чоловік казав, та площа, вона так і сходиться. Може там яка сотка друга, туди-сюди. Ну тут поле якби пару гектар, скажімо так. То там якась похибка буде, так ідеально воно не поміряє. Тому що навіть от загрузка жатки, десь пів жатки, десь чуть більше. Я поставив так пів. А там воно десь буде вужче, десь ширше. Та й все. Отакі ходять безпілотники. Ей, салам алейкум! Поприлітали, їсти хочуть, що поробиш. Всі жуки поховалися в ячменьові. Тут якраз гаряча пора в них збирати ту всю мошку.
По комбайну що? Провів деякі роботи, дозібрав жатку, ну то трохи часу зайняло підготовка комбайна, це з тою жаткою повозився. Отак, хочеться зробити так, щоб більше туди не лізти. Все підрівняти, гарно, гарно ну, щоб все було плотненько, гарно підходило. Ну от молотив, ну, вже на цих лижах все одно землю він зачерпує. Дуже нерівний рельєф поля. А зачерпує чого? Одна сторона так якби нижче, одна вище, ну і фактично одна лижа тільки контактує з землею. І тому просідає на перекос і все одно якийсь бік зачерпує. Ну, на сої поля, ясне діло, рівніші набагато будуть. Там буде всією площиною, якщо що. Може не так, так не буде таких проблемних місць. А так от, побиваємо цей кусочок. І їдемо ще може куди, ще яка шабашка намічається. Все одно далі дощі, займуся ще трохи комбайном. Може відео зніму, що ще там по роботі. Якщо вам це цікаво, кажіть. Зніми відео, що робив по підготовці, то я щось буду знімати, а так якось нема настрою то все знімати. Днів 5 я його обслуговував, скажімо так, зранку до ночі. Ну, з тих 5 днів, 3 дні це з жаткою возився. Поки ті всі бляшки поуправляв, то не тим боком, то болтики погубив, то ще не ті, то ще осталося багато. Ну, капець. Лучше її не знімати, але раз уж туди поліз, то треба зробити по-людськи. Потім воно мені на сої віддячить, тим більше, що в нас такий регіон, що дуже рідко буває, що за погоди молотиться соя. В основному за останні 3 роки, що в мене комбайн, то 2 роки такі дощі були, жнива сої, що я добре лобом втирав, як молотив. Так, поставив загрузку жатки 75. Тут по факту вона на цілу завантажена. Але там вона звужується, тут так дійдемо на 75 і воно вийде десь плюс-мінус на одне й те саме. Так, ось такі у нас краєвиди. Ну тут це поле ще більш-менш рівне, буває такі горбки молотиш, що двома руками за руля тримаєшся, щоб з тої кабіни не випасти. Такі схили. Цей комбайн мені чим подобається, що в нього така широка база порівняно зі старим і порівняно з тими іншими комбайнами, на які я дивився, то він такий дядько широкий.
І колеса широкі, ну великі, і комбайн широкий. Стійкий такий на схилах. Хоча трошки мандраж деколи бере, скажу я вам. Так. Ну що ж, доходимо останній кусочок. Зараз глянемо, скільки воно наміряло. Як там я вже за зиму позабував, що тут клацати. Так, опа. А що ж тут нажимати, я забув. Так. Ну отак, 2 гектари. Факту гектар 99. Ну, може десь щось не на те наклацав. Але так більш-менш зійшлося. Ну, ось таке відео. О, бачите? Піщить, не працює похила камера, бо я вимкнув жатку. Все, будемо їхати додому. О, вже інші вали встають. Сигналізація штука хороша. Рекомендую. Не пошкодуєте, хто її поставить. Хоч треба з нею повозитися. А щоб вона не пікала, будь-яка кнопка і все. Просто горять лампочки, що вали стоять. Ну, я і так знаю, що вони стоять. Невелике відео жнивне. Всім гарного дня.